Привіт! В цьому відео поговоримо про заперечувальні речення. Відповідно, основні заперечувальні слова, які для цього використовуються, це nicht, не, заперечує дієслово, прикметник, обставину або всю думку, kein, жоден або ні, відповідно, заперечує іменники з артиклями або без них, відповідно, використовується, коли йдеться про відсутність чогось. Ні, ніколи, заперечує час дії, тобто подія не відбувалась жодного разу. Nichts, нічого, заперечує предмет чи дію як відсутність чогось. Niemand, ніхто, заперечує особу, тобто відсутність когось, і відповідно weder noch, ні, ні, заперечує кілька речей одночасно. Відповідно, почнемо з використання частки nicht. Заперечує, відповідно, дієслово або присудок. Наприклад, ich gehe nicht. Я не йду. Заперечувати також може прикметник або прислівник. Der Film ist nicht interessant. Фільм не цікавий. Ich mag або ich mag den Film nicht. Заперечує частину речення або все речення. Ich mag den Film nicht. Мені не подобається цей фільм. Відповідно. Позиція nicht зазвичай ставиться перед тим словом або частиною речення, яке заперечується, або в кінці речення, якщо заперечується вся думка, відповідно. Наступне це kein, keine. Заперечує іменник, коли немає чогось, тобто відсутність. Наприклад, ich habe kein Geld. У мене немає грошей. Er hat keine Zeit. У нього немає часу. Також відмінюється за родом, числом, відмінком, як неозначений артикль. Тобто те, про що ми говорили, про неозначений, наприклад, артикль ein, відповідно, це заперечувальний, так би мовити, варіант для чоловічого роду kein, для жіночого keine, для середнього також kein і для множини keine. Відповідно, по відмінках воно теж змінюється. Тут наводиться приклад для акузатива. Про акузатив, я сподіваюся, ми ще будемо більш детально говорити. Ну, ви бачите, що з відповідно означених чотирьох варіантів в акузативі змінюється тільки чоловічий рід. Kein стає keinen в акузативі, тобто знахідному відмінку. Ідемо далі. Наступне це заперечення з nie, niemand і nichts. Ні, ніколи. Наприклад, ich gehe nie ins Kino. Я ніколи не ходжу в кіно. Niemand – ніхто. Niemand ist da. Там нікого нема. Так, тобто нікого нема там, як варіант, так, перекладу. Nichts – нічого, ich sehe nichts. Я нічого не бачу. Тобто нескладні такі приклади для розуміння, як можуть застосовуватися подібні заперечувальні слова.
От таким чином. Йдемо далі і weder noch, ні, ні. Вживається для заперечення двох чи більше предметів або дій одночасно. Наприклад, ich mag weder Kaffee noch Tee. Я не люблю ні каву, ні чай. Er spricht weder Hindi noch Chinesisch. Він не говорить ні на хінді, ні китайською. Приклади використання, застосування. Отже, приклади з nicht. Ich arbeite nicht heute. Я сьогодні не працюю. Er ist nicht zu Hause. Він не вдома. Das Essen ist nicht gut. Їжа не смачна. Ich mag das Buch nicht. Мені не подобається ця книга. Sie kommt nicht zur Party. Вона не прийде на вечірку. Відповідно, приклади з kein, keine. Ich habe kein Auto. У мене немає авто. Sie hat keine Zeit. У неї немає часу. Wir haben keine Probleme. У нас немає проблем. Er trinkt keinen Kaffee. Він не п'є каву. Du hast keine Ahnung. Ти не маєш уявлення. Відповідно, приклади з nie. Er kommt nie zu spät. Він ніколи не запізнюється. Wir essen nie Fisch. Ми ніколи не їмо рибу. Sie sagt nie die Wahrheit. Вона ніколи не каже правду. Ich trinke nie Alkohol. Я ніколи не п'ю алкоголь. Du hilfst mir nie. Ти ніколи мені не допомагаєш. Або дослівно, ти допомагаєш мені ніколи. Так, от таким чином. Ну, трохи неоковирно дослівно перекладати, але як варіант для кращого, можливо, запам'ятовування і утворення певних асоціацій може допомогти. Що ж, йдемо далі. Приклади з nichts. Sie macht nichts den ganzen Tag. Вона нічого не робить увесь день. Sie sagt nichts mehr. Вона більше нічого не каже. Er weiß nichts. Він нічого не знає. Wir haben nichts zu tun. Нам нічого робити. Тут, наприклад, фраза zu tun – робити щось, так, ich habe viel zu tun можна перекласти у мене багато справ. В даному випадку nichts zu tun нема чого робити. Так перекладається. Тобто дослівно виходить, що wir haben, ми маємо, nichts, нічого робити. Тобто це дослівний приклад, або можна просто перекласти нам нічого робити. Wir haben nichts zu tun. Er hat nichts gegen dich. Він не має нічого проти тебе. От таким чином. І ще приклад з niemand. Відповідно, застосування niemand. Niemand ist zu Hause. Ніхто не вдома або нікого нема вдома. Niemand kommt zur Party. Ніхто не приходить на вечірку. Ich kenne Hier. Я нікого тут не знаю. Sie spricht mit niemandem. Вона ні з ким не розмовляє. Niemand hilft mir. Ніхто мені не допомагає. От такі приклади. Відповідно, стосовно niemanden, це відповідно акузатив, а в цьому варіанті ich kenne, так, я дослівно знаю нікого. Я знаю нікого тут. Це дослівний переклад, або можна перекласти я нікого тут не знаю. Оце якраз приклад акузатива. Акузатив, я сподіваюсь, вже незабаром у нас буде ця тема. А тут приклад датіва, відповідно, mit niemandem. Mit – це якраз прийменник, який застосовується з датівом. І, відповідно, коли бачите цей прийменник, то треба використовувати датів. Відповідно, тут змінюється niemand на niemandem в датіві. І, відповідно, маємо отакий варіант. Тобто вона розмовляє ні з ким дослівно. Або можна перекласти, вона ні з ким не розмовляє. Ну і, звісно, приклади з weder noch, відповідно. Wir haben weder Zeit noch Geld. У нас немає ні часу, ні грошей. Sie isst weder Fleisch noch Fisch. Вона не їсть ні м'ясо, ні рибу. Ich trinke weder Bier noch Wein. Я не п'ю ні пиво, ні вино. Er arbeitet weder am Tag noch in der Nacht. Відповідно, він не працює ні вдень, ні вночі. Wir fahren weder mit dem Auto noch mit dem Zug. Ми не їдемо ні машиною, ні поїздом. От таким чином ми з вами розглянули низку прикладів заперечень, заперечувальних речень, поговорили відповідно про заперечувальні слова і подивилися на низку застосування цих відповідно заперечень і заперечувальних слів в реченнях. Сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.